Ніколи не тренуй грудні м'язи з м'язами спини на одному тренуванні, тому що це велика помилка. М'язи спини та грудні – це дві великі групи м'язів. Робота над кожною з цих груп м'язів потребує досить великих зусиль. Та, звісно, це важкі вправи, які потребують максимальної концентрації, енергії та виснажують центральну нервову систему. Якщо взяти такий варіант, де ти робиш по три вправи на кожну групу та якісно працюєш в робочих підходах, це зможе осилити дуже маленький відсоток людей. Особисто я б такого точно не витягнув, тому що, зробивши три вправи на спину чи три вправи для грудних м'язів, якісно зробивши, я вже максимально вбитий. Саме тому, якщо ти тренуєшся по методу спліт, я раджу ніколи не поєднувати спину та грудні в одному тренуванні, так як я і не раджу використовувати різні методи підвищення інтенсивності для натуралів. Але все-таки є виключення. В рамках тренування full body ти можеш на одному тренуванні тренувати спину та грудні м'язи, тому що на кожну групу м'язів ти робиш всього лише одну вправу, і це ніяк негативно не впливає на саме тренування. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.